Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. От пройшов вже півроку, як я володію Cadillac АТС. І звичайно, що за цей період було багато різних факапів. Я їздив в подорожі і на трасу, їздив в межах міста, щось обслуговував, щось ремонтував, і є мені що розповісти про цю машину з точки зору власника. Тож давайте подивимось детальніше, що собою представляє Cadillac АТС, які є причини купляти та не купляти таке авто, і чи взагалі варто дивитися в сторону американців сьогодні. Звичайно, я готовий з вами поділитися усіма нюансами, але перш ніж ми почнемо, друзі, хотів задати одне питання. Думаю, серед вас чимало так людей, які люблять їздити активно. І думаю, що так само серед вас чимало власників, які мають машини, адаптовані під оливу десять ве сорок, не п'ять ве тридцять, не нуль ве тридцять, а більш таку от в'язку. І вона, як ви знаєте, не дуже пристосована до високих температур, до термічних навантажень, оскільки не так добре захищає двигун при високих обертах. І тут я би зразу хотів вам порекомендувати один засіб від компанії Bardahl, це ікс ті сі десять ве сорок. Тобто ця олива чим цікава? Вона адаптована під високі навантаження, під великі температури, тобто ви можете спокійно її експлуатувати, наприклад, і влітку, і плюс ще поганяти на машині, і нічого з нею не буде. Тобто вона настільки рівномірно розтікається по всьому а, моторному відсіку і проникає в якісь дрібні шпаринки, що просто змащування йде на найвищому рівні, яке можна досягнути лише за рахунок, ну, от олив кращої якості від е, більш відомих виробників світових. Тому що б ви там не заливали по рекомендаціях виробника, але ця олива, вона забезпечить найкращий захист за свій бюджет, тому що вона недорога. Що ж, якщо вам цікаво, то звичайно посилання залишаю вище. Ну і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка ще й в десять відсотків. Друзі, та перш ніж ми торкнемося якихось витрат на експлуатацію, на ремонт машини, давайте поговоримо з вами про причини купити та не купляти це авто. Назвемо всього по три причини. І перша з них, яка говорить за те, щоб купити цю тачку, це дизайн. Друзі, на дванадцятий рік, коли ця машина лише була презентована, це був фурор. Просто американські всі журналісти тільки говорили про АТС, тому що цей дизайн був а, ну, дійсно сучаснішим за все, що було на ринку. Якщо ви згадаєте якісь такі от круті моделі, які дійсно перегнали свій час, то, на мою думку, це лише от Mercedes, коли в нього вийшло оновлення, да, там в одинадцятому-дванадцятому році круті оці от фари, це все дійсно виглядало так модернізовано, сучасно, як от там в чотирнадцятому році на S-класі теж. А якщо ви згадаєте от бі ем дабл ю ай вісім, теж машина, яка от свій час, ну, просто щось було фантастичне, ніби концепт-кар. Тут не настільки, але е, як для такого класичного бізнес-класу, е, невеличких розмірів машини Д-сегменту, ну це щось феєричне.
Я досі люблю цей дизайн, вважаю, що машина виділяється серед всіх інших своїх конкурентів. За цю ціну в неї просто немає конкурентів, якщо ми ще й торкнемося технічних можливостей, але про це буде далі. Тож ставлю десять з десяти зовнішньому вигляду. Не знаю, яка ваша думка. Якщо ви хочете нею поділитися, пишіть в коментарі, мені буде цікаво дізнатися, що ви думаєте про мій Cadillac. Ну і причина номер два, аби купити собі це авто, це технічні характеристики. Як я вже і казав, тут двохлітровий турбований мотор на двісті сімдесят шість кінських сил, який видає понад триста ньютон-метрів крутного моменту і дозволяє розігнатися до сотні згідно технічних характеристик за п'ять і дев'ять секунд. Ну і максимальна швидкість нього щось в районі там двісті тридцять кілометрів на годину. Так, це круто. Дійсно, машина їде динамічно, особливо мені подобається динаміка десь після тридцяти кілометрів на годину, от вже на другій передачі, коли йде прискорення, ну дійсно круті емоції. Але в той же час, ну, вона не їде за п'ять і дев'ять секунд до сотні. В мене виходило шість і шість. Я не знаю, ну, можливо, в якомусь моменті, якщо там при ідеальних умовах якось це все розрахувати, то така динаміка вийде. Ну, але в той же час вона і на вісім секунд, як деякі хейтери кажуть, і навіть там не сім. Це треба, я не знаю, в зимню пору хіба що заміри робити, аби у вас було сім секунд до сотки. Тому, хто хоче динаміку і драйв, за ці кошти крутий варіант. Єдина альтернатива – це Infiniti джі тридцять сім. Але, ну, в той же час на цьому фініку дизайн, ну, застарілий. І так само Mercedes C-класу, якщо ви візьмете в двісті четвертому кузові, да, там теж можна знайти цю машину на крутому моторі, який буде їхати, ну, десь на подібному рівні. Але дизайн, я теж вважаю, що за таку вартість, там одинадцять-дванадцять тисяч доларів, він буде гірше на порядок, і машина вже не так вражає оточуючих. І наступна причина купити собі Cadillac – це якість матеріалів та збірки. Чесно кажучи, перший раз, коли я сів сюди в машину після Jaguar X-Type, мені здалося, що якість тут, ну, така собі. А знаєте через що? А, в першу чергу я поглянув на оці от вставки, де має бути, ну, скоріш за все, як дерево, але тут лише якийсь закос, чи під темний сорт дерева, чи під якийсь шліфований алюміній, чесно кажучи, важко сказати. Ну і плюс оці от алюмінієві такі або хромовані вставки, вони не справжні, це пластик, єдиний справжній алюміній, тут лише от ручки відкривання дверей. Тож, спочатку я подумав, що, ну, якось таке собі, чесно кажучи, преміальний автомобіль, але потім я зрозумів, що тут просто, ну, неймовірна якість збірки. Чесно кажучи, все дуже якісно, нічого ніде не скрипить, не гудить. Є, от, бачите, оці шкіряні сидіння, хороша така прострочка, все прорезинене. А тут пластик тільки м'який, нема такого, знаєте, жорсткого пластику, який ще й скрипить, коли на нього нажимаєш. Ну, тобто, якось дійсно все зроблено якісно.
добротно, тому я потім зрозумів, вже коли посидів ще й інших машинах, вже преміальних, таких років випуску, що, ну, Cadillac на крок попереду. Ну і така вже досить очевидна причина не купувати собі Cadillac, причому будь-який, це обслуговування. І мова йде не за вартість, за це ми зараз поговоримо, а саме за наявність запчастин. Друзі, як не крути, а якісь базові запчастини, там фільтра, масла, ну, звичайно, що це все є. Причому дуже часто буває таке, що лише в одному екземплярі, да? Як я от купував нещодавно а, фільтр А К П П, там присутній лише оригінал, жодних аналогів не існує. А, а якщо у вас якийсь Cadillac навіть старий, да, там візьмемо ще там двохтисячних років, то на нього і взагалі може не бути певних запчастин, навіть які стосуються лише базового Т О. Якщо ми копнемо глибше, наприклад, ремонт ходової, ремонт двигуна чи коробки, ну не дай Боже, у вас там щось зламалося. Дуже є висока вірогідність, що вам прийдеться або купувати якусь там, ну, запчастину або комплект запчастин в зборі, аби щось одне замінити. Або якщо там у вас якийсь вінтик, шпунтик там зламався, прийдеться купувати, ну, може таке, що і там цілий там рычаг, умовно кажучи, там я маю на увазі з усіма комплектуючими, чи, наприклад, якусь там частину двигуна. Немає такого, що щось одне ви там купили дрібненьке, воно є там в наявності, ви замовили цю позицію, вона завтра у вас. Ні. Е, прийдеться або чекати, або прийдеться замовляти щось, ну, сумнівної якості. Проте, в принципі, от із того, що я поки що для себе купував, ну, в мене все було. Тобто замовив, в мене якраз біля дому компанія, яка займається е, цими запчастинами для авто, я прийшов, забрав, все круто. Але я вас попереджаю, особливо якщо ви не Cadillac навіть, а Lincoln захочете купувати, от на Lincoln ще менше запчастин, ніж на Cadillac, це варто враховувати. Ну, звичайно, я би цього не боявся особисто, все можна знайти. Але це час, це гроші, ну і, можливо, навіть ваші нерви, якщо вам терміново потрібна машина, а зламалося щось конкретне. Ну, а друга причина не купувати собі Cadillac – це не купляти його в бомж-комплектації. Тобто, ну, я й не хочу сказати, що в мене бомж-комплектація, ну, але порівняно з іншими моделями, які представлені на ринку, ну, скоріш за все, так і є. Тобто, по-перше, вона була а, розроблена під ринок Флориди, тому тут немає обігріву сидінь в жодній версії, навіть там в якійсь executive. А, єдине, що є, це, звичайно, що двохзонний клімат. Є тут і обігрів там лобового, заднього скла, це само собою зрозумілі фішки. Є, от бачите, навіть електрорегулювання сидінь у багатьох положеннях. Та тим не менше обігріву немає за жодні гроші. Так само немає і вентиляції сидінь, хоча навіть у Chrysler двісті, який, ну, де-факто коштував новий стільки ж, а зараз він коштує дешевше, всі ці функції присутні, хоча якість матеріалів там, звичайно, що і гірша.
Також мені не подобається, от, наприклад, оформлення от цієї панелі, там, де у нас можуть бути різні прилади. Звичайно, що немає тут люка. Тобто є якісь такі нюанси, які варто враховувати. Якщо ви хочете отримати повний жир і люкс, ну то краще дивіться від комплектації Стандарт Плюс, там, здається, була така, або дивіться якісь інші моделі американських брендів, як там Lincoln ем ка зет, Chrysler двісті, знову ж таки, фул комплектації на три і шість літровому моторі. Але Cadillac АТС, він до цього рівня не підходить в базовій версії, лише в Cadillac сі ті ес вже ці фішки присутні, по-моєму, при будь-якому розкладі. Ну і третя причина не купувати собі Cadillac, особливо модель АТС, це різні технічні баги, які не до кінця продумали інженери. Ну, наприклад, з чим я стикаюсь е, постійно, особливо на цій моделі АТС, це сто відсотків, я думаю, що не я один такий. А тут постійно в ходові якісь скрипи, особливо на холодну. А я вже возив машину не на одне, і не на два, і навіть не на п'ять ес те о. Мені ретельно оглядало ходову частину, але якихось проблем не знайшли. Ну, звичайно, там сказали, десь може а, рычаг поміняти, але ніяких скрипів від нього бути не може. А, казали мені поміняти там шрус. А я це все робив, але тим не менш в мене цей звук залишається при будь-якому розкладі. Ну і що вже я не робив, він тут є, особливо взимку, він посилюється, це дуже дратує, ну але я вже звик. І другий момент, тут максимально тупе розміщення акумулятора. Ну, як сказати, він тут в багажнику знаходиться. Якщо ви випадково знімете клему, закриєте багажник, ви машину зможете відкрити, лише прикуривши її в спеціальному місці під капотом, тому що багажник відкривається лише кнопкою, немає ключа, принаймні в цій версії. А, ну і звичайно, що це дуже велика проблема. Я викликав мастера по відкриттю замків, щоб мені відкрили цей багажник. Що ж, ну а що я можу сказати вам про вартість обслуговування? Машина насправді досить недорога. Тобто вона на рівні десь з Camry п'ятдесятої, може бути навіть що з Passat ес ес. Якщо ми торкаємось теми обслуговування от планового ТО, там взагалі всі запчастини, всі ті масла, вони на одному рівні з конкурентами. Якщо ми говоримо за якісь запчастини, от, чесно кажучи, на Cadillac досить дорога підвіска. А, скоріш за все, через дефіцитність запчастин, навіть не через те, що вони просто самі по собі дорого коштують, мало просто аналогів, тому приходиться купляти оригінали. Ну і по-друге, якщо ми говоримо за моторну гаму та коробки, ну там же ситуація трішки інша. Оце я, да, круте місце вибрав, позаду потяг їде, шумить. Ну, чесно кажучи, більше я так знімати не буду. З самим автоматом, пу-пу, в мене, слава Богу, проблем не було, але от двигун приніс ряд неприємних моментів. І те саме було і у людей з спільноти Cadillac of Ukraine, це великий телеграм-канал, там купа власників цих АТСів, ну і звичайно, що ми можемо поспілкуватися з ними про якісь моменти і досвід експлуатації. Так от, в мене було таке питання, що в мене Вибивало чек постійно, який стосувався тиску оливи. І е, щось там було пов'язане з екологією, я вже в то не сильно вникав. Коротше, я їздив на СТО, заплатив врешті-решт там близько двадцяти тисяч за діагностику, за е, заміну запчастин. Так, одну проблему це усунуло, але другу, яка стосується тиску оливи, ну, вона нікуди не зникла, ця помилка. Тобто вона ріже вилазить. Тобто як, вона, наприклад, з'явилася як check engine там на приборній панелі, тридцять секунд, там сорок секунд вона повисіла, іноді буває довше, там може і півдня вона бути, і потім зникла. Я вже звертався до декількох фахівців, деякі кажуть просто не звертати на це увагу, буває таке, що система ловить маленьке якесь відхилення від того, що має бути в межах норми, і вже починає показувати такі е, неприємності. Да? Але я не знаю, мене це просто дратує. Чи буду я це вирішувати чи якось, чи ні, ну не можу однозначно сказати. Але якщо вже влізати конкретно в двигун, там все розбирати, міняти маслонасос та взагалі всю масляну систему, то звичайно, що це півтори-дві тисячі доларів як мінімум. Серед інших моментів, з якими стикаються власники сі ті ес, ей ті ес, ікс ті ес, Escalade, там, ну все, що ми говоримо, от сімейства Cadillac, це задири в циліндрах. Мова йде саме за сучасні мотори і турбовані. От три і шість літровий мотор самий класний, да? два і нуль він круто їде, але ну, його ресурс не такий великий, як, наприклад, там у, у такого об'ємистого брата, бо сто п'ятдесят тисяч – це ну, вже пробіг для цього мотора. А чи проїде він двісті, навіть не знаю. У деяких буває таке, що вони поршня міняли вже на пробізі там в двадцять тисяч. Є люди, у яких задири в циліндрах з'явилися там на сімдесяти-ста тисячах. Я не знаю, в мене, здається, циліндрів, е, <laughs> циліндрів, кажу, задирів в циліндрах немає. От. Але в той же час, ну, вони можуть з'явитися в будь-які моменти досить швидко. Тобто за цим потрібно постійно слідкувати, моніторити. Тому ця машина лише для тих людей, хто не жалкує грошей на обслуговування та на якісний сервіс. Що ж, ну і на завершення просте до неможливого питання. Дім, чи купив би ти собі ще раз таку машину, якщо в тебе була б така сама можливість, ті самі часи і умови? Ну, звичайно, що так. Я навіть не буду, знаєте, тримати оцю паузу. Cadillac, як на мене, крута тачка за свій бюджет. Вона дарує купу емоцій, дарує хорошу якість. Звичайно, що є деякі нюанси, да? То, що стосується, наприклад, непродуманих якихось там багів інженерів, це дратує особливо. Е, немає деяких важливих для мене функцій особисто, але в той же час є купа інших моментів, які дарують лише усмішку на обличчі. І якщо і міняти машину там з невеличкою доплатою, то лише на такий же Cadillac. Але якщо вже, звичайно, там додати сім, вісім, десять тисяч баксів, ну, є і кращі альтернативи. Але, знову ж таки, якщо у вас бюджет десять, дванадцять, там, ну, може тринадцять тисяч доларів, дуже раджу, придивляйтесь, враховуйте ті мінуси, які я сьогодні назвав, і все у вас буде супер. А з вами був Дмитро Туряниця, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!